Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про сонячну панель від марки Nitecore. Надану для огляду офіційним представником марки в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. Модель FSP30. FSP30 – це найпростіша панель в лінійці Nitecore. 30 позначає її максимальну вихідну потужність 30 Вт. Вона складна, має 4 сонячних модулі і 3 порти. Комплект поставки максимально мінімалістичний, в принципі, сама панель і більше нічого. Ні кабелів, ні карабінчиків, ні додаткових кріплень, щоб закріпити панель на спорядженні. Хіба що інструкція є в комплекті. В інструкції вказуються розміри, вага, кількість панелей, ефективність та потужність. І потужність кожного з виходів. І схематичний малюнок, як це працює. Присутній розділ на українській мові, але це лише заходи безпеки. І з цікавого тут єдиний момент, що панель не вологозахищена, тому її треба берегти від прямої вологи. В складеному вигляді панель має розміри 29 на 18, навіть на 17 сантиметрів і товщину при цьому має близько 3,5 см. Закривається панель на липучку. У верхньому клапані присутня кишеня, в яку можна покласти кабелі або павербанк, який буде заряджатися від блоку електроніки, який розташований в цій же кишенці. На блоку електроніки у нас розташований інформаційний світлодіод, порт USB-C і два порти USB-A. Порта DC-DC у нас тут немає, але зазвичай в панелях він є. Він необхідний для того, щоб ми отримали напругу близько 8,4 вольти і подавали її напряму на якусь зарядну станцію. В більш потужних моделях на 100 Вт у Nitecore цей порт присутній, щоб заряджати напряму поверх паверстанції Nitecore великої потужності. Присутня петелька і отвори для карабінчиків. Але самих карабінчиків і резинок відтяжок немає. Відповідно, придумувати, як кріпити цю панель на спорядження, нам доведеться окремо. Маємо 4 модулі. Кожен модуль складається з двох сегментів. І розміри самого модуля без урахування тканини 26,5 на 12,5. І, в принципі, розкриваємо панель, під'єднуємо її до павербанку, і у нас буде все працювати. Червоний світлодіод інформує про готовність до роботи. Для тих, хто раніше не стикався з сонячними панелями, скажу, що це досить примхливий пристрій, і ви не отримаєте заявлених характеристик одразу. Це ідеальні умови, Пряме попадання сонячних променів під прямим кутом. Ну, відповідно, треба підібрати той повербанк, те джерело споживання, яке прийме вихідну потужність. І так, маємо сонячну панель. Повербанк Pocket 10 тисяч заряджений наполовину. Порт USB-C, червоний світлодіод у нас світиться. Під'єднуємо до павербанку. Під'єднуємо за допомогою USB мультиметра і дивимося, що ми отримаємо. Ми отримаємо 8,5 вольт на виході і 150-170 мА на виході. Ну, от потроху струм росте, вже 0,2 ампери, але загальна потужність 1,9 Вт. Відповідно, максимум 2 Вт ми поки отримаємо з цієї панелі. Оскільки буде заряджатись повербанк на 10 тисяч, ви можете самі порахувати. Але наразі ми маємо тінь від дерев, від листя, хвойних сосен. Відповідно, сонячна панель не знаходиться на прямому сонячному промінні. Трохи далі я спробую вставити різні умови, але скажу одразу, що заявлену максимальну потужність мені жодного разу отримати не вдалося поки що. Відповідно, для чого така сонячна панель? Така сонячна панель необхідна, якщо нам треба, це таке джерело живлення останнього шансу. Коли у нас вже нема бензинових генераторів, коли у нас нема динамомашин, але у нас є сонячні панелі, і ми щось потрошку можемо зарядити. Років 10 назад, коли не було компактних потужних павербанків з функцією Quick Charge, такі панелі мали сенс, вони могли зарядити повільно павербанк. Наразі ж, якщо ми маємо потужний павербанк з функцією Quick Charge, ми можемо його швидко зарядити за годину, за дві до 90% і спокійно продовжити нашу подорож. В той час, як панель, треба її розгорнути, поставити, слідкувати, повертати за сонцем, щоб вона була максимально ефективна. Ось наразі трошки умови змінилися, і струм у нас уже 0,6 ампери, а потужність пів вата. Під'єднали панель через перехідник до порту USB-A, і що ми бачимо на виході? 4,3 вольти, 9 сотих міліампера і вихідна потужність 0,3 Вт. Відповідно, так от порт USB-A працює. USB-C буде потужніше, оскільки він видає 8 вольт, це вже ближче до напруги, яку видає панель напряму, відповідно, без втрат на перетворювачі. Використання сонячної панелі також можливо в сценарії, коли ми її напряму під'єднуємо до ліхтаря з вбудованим портом USB-C.
До павербанку або до акумулятора з вбудованим портом. Це максимально ефективна робота панелі буде. Відповідно, у нас будуть струми заряджати акумулятор. Напряму щось під'єднувати і живити напряму від панелі. Такі експерименти, в принципі, не проходять, оскільки вихідна напруга панелі досить нестабільна, десь на сонце найшла хмарка, десь змінився кут падіння сонячних променів. І ми зараз бачимо, от сонце сідає нижче до горизонту, і вихідна напруга з панелі у нас уже менше 4 вольт. І так, панель у нас стоїть на землі, максимально повернута до сонця, яке сідає. Небо, в принципі, без хмарок. І USB-мультиметр показує в нас 8,55 вольти і 0,5-0,49 ампери. Потужність 5,7-6 Вт максимальна виходить з даної панелі. Небагато і до заявлених 30 Вт. Далеко, але 30 Вт це на кожен порт. Кожен порт, відповідно, у нас може видавати, умовно кажучи, по 18 Вт. Панель можна вішати за петельку на дерево, на спорядження, або краще докупити якісь різні карабінчики. Ось вона висить на дереві, на неї падає тінь від дерев, від листя, і потужність у нас 0,4 Вт всього на виході. Також я б відзначив, що якщо у нас панель висить в цьому положенні за петельку, то її кишеня направлена відкритою частиною вниз, що не дуже зручно. Відповідно, при перевернутому положенні павербанк або ті кабелі, які у нас лежать в кишенці, можуть випасти. Сонячна панель висить, на неї падає сонце, і в такому положенні ми отримаємо 4 Вт на виході з порту USB-C. З порту USB-A ми отримаємо 4,71 вольта, 1,25 ампери навіть, і ті ж самі 5-66 Вт. Дуже примхливий пристрій, який залежить від того, який павербанк ви використовуєте, які кабелі ви використовуєте, чи є в системі USB-мультиметр, наскільки він складний. Бо ці всі стрибки струмів дуже впливають на вихідну потужність, яка буде напряму надходити на павербанк. Відповідно, це пристрій такий останнього шансу, який треба підібрати, протестувати, з яким павербанком, акумулятором він буде працювати максимально ефективно. На небі рідкі хмари, сонце за хмарами, відповідно, така тінь у нас наразі. І що ми можемо отримати з зарядного пристрою Nitecore? Що ми бачимо? Зарядний струм 21 мА, ліміт виставлено 200 мА.
Зарядилося 23 mAh за 1 годину роботи. Під'єднано до порту USB-A. На другому порті у нас нічого не висить. Відповідно, у таку хмарну погоду, при тому, що є ділянки блакитного неба, ми отримаємо ось такі зарядні струми. Відповідно, чуда у нас тут не відбувається з даною панеллю. Слід зазначити, що робота сонячної панелі, а точніше павербанків та зарядних пристроїв, які ми до неї підключаємо, дуже індивідуальна. Також дуже індивідуальна робота відбувається з USB мультиметрами, бо, наприклад, ось цей не хоче навіть стартувати, бо він занадто розумний, а більш прості gadget можуть працювати. Наразі у нас струм, що потрапляє на вход зарядного пристрою, 0,3 ампери при напрузі 3 вольти. Максимальна була напруга 5 вольт, але це коли виглядало у нас сонце. Наразі 3,5 вольти. Обидва пристрої під'єднані до портів USB-A. Кінець літа, на сонці такі прозорі хмаринки. Панель лежить у нас просто на стерні і наразі видає 11 Вт через порт USB-C. Тобто 8 вольт 1,2-1,3 ампери, що в принципі досить непогано. Ті самі умови, телефон на зарядці, так само 10,5-11 Вт. Але це майже полудень, 13 година, і відповідно сонце в легких хмаринках. Той самий день просто занесли панель в тінь фруктових дерев і отримали одразу падіння потужності до 1,5 Вт. Хоча бачимо, що тінь не суцільна, а за невеличкими просвітами сонця. Ось такий пристрій Nitecore FSP30, наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Своєрідний, дуже примхливий, але в якійсь мірі цікавий. Ми можемо спробувати знайти максимальну ефективність і зібрати для себе комплект, який буде максимально ефективно працювати з сонячним промінням. Але знов-таки в наших широтах, широта Києва, це дуже такий спірний девайс, оскільки яскраве сонце буває тільки влітку, взимку сонячної сонця мало, а вже навіть невеличка хмаринка на небі зменшує ефективність таких приладів. Наскільки я знаю, великі сонячні панелі в зимовий період в кращому випадку видають 10% своєї номінальної потужності на ширині Києва, а світловий день досить короткий. Відповідно, або ми маємо багато панелей, які заряджають акумулятори, або заряджаємо якийсь маленький павербанк і від нього вже заряджаємо інші пристрої. На цьому все. Дякую всім за увагу. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. До нових зустрічей. Україна переможе!